Урок номер 45. Теж стосується прямокутних трикутників. Метричні співвідношення у прямокутному трикутнику. Тут на цьому каналі вже є відео, присвячене метричним співвідношенням. Я його додам у посиланні. Але ще раз проговоримо. Нехай у нас трикутник АБЦ прямокутний, де кут С дорівнює 90 градусів, і в ньому проведена висота до гіпотенузи. Висота CD. Позначимо її H. Катети позначимо А і Б, А навпроти кута А, Б навпроти кута Б. Відповідно, відрізки, на які висота ділить нашу гіпотенузу, називаються проєкціями катетів, тобто АС позначаємо проєкцію катета А, яка лежить навпроти, БС проєкція катета, яка лежить навпроти. І справедливим є наступні співвідношення. По-перше, квадрат катета дорівнює добутку його проєкції на всю гіпотенузу. І цю формулу можна записати і для другого катета. Квадрат другого катета дорівнює його проєкції на всю гіпотенузу. Далі є співвідношення для висоти. Висота, проведена до гіпотенузи, дорівнює добутку катетів поділити на гіпотенузу. І наступна формула, що квадрат висоти дорівнює добутку проєкцій катетів на гіпотенузу. І зараз розглянемо задачі, в яких можна використовувати ці метричні співвідношення. Глянемо задачу наступну, яка була в НМТ 2023 року. У рівнобічній трапеції ABCD проведено висоту ЦК. Ось вона. Так, що АК дорівнює 16 см, КД дорівнює 9 см, діагональ АС перпендикулярна до бічної сторони СД. Визначте площу цієї трапеції. По-перше, ми бачимо ніщо інше, що прямокутний трикутник АЦК, АЦД, в якому проведена висота до гіпотенузи. І тому ми одразу можемо знайти ЦК з метричних співвідношень, як ЦК в квадраті дорівнює добутку проєкції, тобто АК помножити на КД. Звідси ЦК в квадраті дорівнює 16 помножити на 9, звідси ЦК дорівнює, відповідно, корінь з 16 це буде 4, і корінь з 9 це буде 3. Отже, ЦК дорівнює 12. Ми знайшли висоту трапеції. Для знаходження площі трапеції нам треба півсуму основ помножити на висоту. З властивостей рівнобічної трапеції ми знаємо, що висота рівнобічної трапеції ділить більшу основу на відрізки, більший з яких дорівнює півсумі основ, тобто буде якраз АК. Півсума основ буде дорівнювати АК, а висота у нас ЦК. АК дорівнює 16, ЦК дорівнює 12, отже, залишилось просто перемножити 16 на 12.
2 на 6, відповідно, буде 12, 1, пам'ятаємо, 2, 32, 16. Тепер додаємо 2, тут буде 9, тут буде 1. І ми отримали 192. 192 сантиметри – це відповідь Д на це завдання. Ну, сьогодні тоді все. Дякую за увагу і до зустрічі!